Як презентувати проєктну ідею, підібрати міжнародних партнерів і створити грантову заявку. У Київській політехніці стартувала КПІ School of Creativity Winter Edition. Цього разу три дні інтенсиву присвятили грантовій діяльності.
Як долучити саме тих партнерів, які тобі допоможуть? Як ем, студенту відчути, що його ідея дійсно спроможна? Ідея може бути геніальна, але якщо ми не вміємо правильно подати інформацію і донести її до інвесторів, то вона не буде нічого варта.
Універсальними інструментами і лайфхаками з проєктно-грантової діяльності ділилися КПІшники, зовнішні партнери та роботодавці.
Це європейська програма, яка відкриває двері для українців у різних секторах. Це молодь, освіта, охорона здоров'я, соціальне підприємництво і, звісно, креативні індустрії, культура. І коли ви виграєте якусь програму чи грант, ви стаєте мобільні, ви можете поїхати за кордон, ви можете реалізувати свою ідею, ви можете знайти партнерів за кордоном і разом реалізувати якусь класну ідею для України.
З чого починати, як формулювати проєктну ідею, як мотивувати команду, які етапи взаємодії, як налагодити взаємодію в команді і чого очікувати від командної роботи. Це все допоможе нашим студентам, нашій молоді креативній створювати і інноваційні класні проекти.
Я поділився з ними своїм досвідом та технологією ведення діалогу. Як, що, де, коли і взагалі які аспекти, як діалог ведеться, на що звертати увагу і як перемогти у перемовинах.
Тогорічна школа креативності навчала студентів представляти власні стартапи, а цьогорічна – залучати інвестиції та партнерів.
Мені це подобається, мені це буде потрібно в майбутньому, бо я зараз розвиваю свій стартап. Це мені допоможе знаходити більше фінансування в інших джерелах. Наприклад, от без цих знань я недавно подавав грантову заявку, і там було багато помилок, її не прийняли.
Безпосередньо грантова діяльність є моєю майбутньою професійною діяльністю, отож знання, засвоєні тут, допоможуть мені зараз здобути деякі навички, писати грантові заявки, робити проекти та вдосконалювати життя українців.
Фінальний день КПІ School of Creativity завершився телемостом з університетом Аризони.
Студенти нашого Київського політеху з студентами Аризони спілкуються про якісь спільні проекти, знаходять точки дотику співпраці, Обговорення їхніх ініціатив студентських, які у нас є, які у них є, і яким чином це реалізовується в Америці. Ми переймаємо досвід американський, переймаємо досвід європейський для того, щоб інтегруватися в цю міжнародну спільноту.
Близько тридцяти студентів різних факультетів та інститутів ка пе і стали учасниками інтенсиву. Наступну школу креативності планують провести вже цієї весни.